Вас вітає компанія ТАТА Агромото. І сьогодні на огляді у нас дизельний генератор TATA JM6500X. Чому обирають саме дизельні генератори? Все як і з автомобілями. Дизельні генератори споживають набагато менше пального, аніж бензинові. І на великому проміжку використання низьке споживання палива нівелює ціну дизельного генератора. По-друге, це ресурс. При нормальному та своєчасному обслуговуванні дизельні генератори мають набагато більший ресурс, аніж бензинові генератори. І по-третє, це потужність. Там, де на 7-8 кВт бензинові генератори вже закінчуються, дизельні тільки починаються. Тож, якщо вам потрібен генератор від 7-8 кВт, це тільки дизель. Але в нас на огляді виняток – дизельний генератор номінальною потужністю 4,5 кВт. Перейдемо до особливостей дизельних генераторів. Вага дизельних генераторів в 2, а то й в 3 рази більше, ніж бензинових генераторів. Але майже всі моделі обладнані колесами. Також дизельні генератори набагато гучніші, ніж бензинові генератори. Це особливість роботи дизельного ДВС, тим нічого не поробиш. Ні для кого не секрет, і власники дизельних автомобілів це знають, що в холодну пору року дизель буває складно завести. Для запобігання цьому радимо вчасно заливати зимове дизельне паливо. Також на даній моделі TATA JM6500X стоїть підігрів паливної суміші. Перейдемо до характеристик даного генератору. Генератор обладнаний синхронним альтернатором з системою АВР. Номінальна потужність даного генератору 4,5 кВт, максимальна 5 кВт. Генератор однофазний, обладнаний електростартером, що спрощує його запуск. Двигун 186 FA 418 кубічних сантиметрів, 9 кінських сил. Об'єм паливного баку складає 13,5 літрів, цього має вистачити до 10 годин постійної роботи. Об'єм мастила в картері 1 літр 650 мл. Вага генератору 100 кг. Габарити даної моделі складають 72, 65, 49 см. Перейдемо до панелі приладів. На панелі приладів у нас знаходиться замок запалювання, перше положення, запалювання ввімкнуте, лампа, яка сигналізує недостатній рівень мастила. Далі в нас знаходиться вольтметр, герцметр та лічильник мотогодин, автомат напруги, підігрів суміші, вивід для зарядки акумулятору під 12 вольт постійного струму, заземлення, звичайна розетка на 16 А та силова розетка на 32 А. Ми завчасно заправили генератор дизелем та мастилом. Тепер проведемо запуск генератору. Але ми не будемо навантажувати генератор, оскільки він зараз ще знаходиться на обкатці і взагалі перші 20 хвилин має попрацювати без навантаження. Що необхідно для того, щоб завести генератор?
Вмикаємо запалювання. Всі наші споживачі повинні бути вимкнутими. Переводимо рычаг в положення старт та натискаємо флажок декомпресору. Далі виконуємо запуск стартером. Для того, щоб зупинити генератор, або обертаємо ключ запалювання, або переводимо рычаг в попереднє положення. Першу заміну мастила необхідно зробити в перші 20 мотогодин, далі кожні 50. Також при кожній заміні мастила необхідно промити масляний фільтр та по необхідності повітряний фільтр потрібно почистити. Якщо вам сподобалась дана модель TATA JM6500X, переходьте за посиланням в описі до цього відео.